Всім привіт! Оце називаються справжні влоги на каналі про справжнє життя, як воно може бути. Може, комусь не дуже приємно дивитися на це, але що поробиш? Обсипало мене герпесом пару днів назад. Пішла в аптеку, купила собі мазь. Її можна взяти без рецепту. Коштує ось такий малесенький тюбик сімнадцять євро. Але я бачу результат, за два дні вже трішки підсохло. От, це я зранку знову намазала. Їду на роботу. Зараз у мене пересадка на другий автобус. І знаєте, що хочеться сказати? А, якщо бути чесною, мені не все одно, що подумають люди на те, як я виглядаю. І на роботі, і в автобусі. Я розумію, що, може, не всім приємно на це дивитися. І мені було дуже важко взяти телефон, вмикнути камеру і показатися вам такою. Але я так подумала, що я намагаюся у своїх влогах бути справжньою і показувати справжнє життя, яке воно є. От, і от зараз у мене такий не дуже приємний період, але це все пройде. Легше всього бути завжди гарною перед вами, показувати тільки а, позитивне, але ми ж з вами розуміємо, що життя, воно різнокольорове, різноманітне. І бувають ось такі дні, але нічого.
Нарцисики вже відцвіли. Тепер прийшла черга до дерев. Так пахне весною. Лабіринти. Вже колись показувала, але може хтось не бачив. Дивіться, яка прикольна задумка. Після того, як перевели годинник на годину вперед, мені дуже важко вранці прокидатися, бо я а, просипаюся о четвертій тридцять, верніше, годинник <laughs> мене так будить, але я ще потім десь півгодини не можу зрушити з ліжка. Ще й було чотири дні вихідні, то я розоспалася. А тепер важко прийти до тями.
Сьогодні одягаю чистенький спецодяг. У нас, до речі, з'явилася ще одна Тетяна. І щоб ми відрізняли з нею спецодяг, то у неї написано Тетяна і А. Крапка. Бо у неї прізвище починається на літеру А, а у мене просто Тетяна. Іноді, як щось скажу, хоч стой, хоч падай. Може, ви не звертаєте уваги на те, що я кажу? Але я перед цим сказала, що я сьогодні одягаю чистенький спецодяг. Що я мала на увазі? Що іноді буває, я обережно працюю і спецодягу мені вистачає на два дні, а буває таке, що і на три. От. Але дуже часто, що я його міняю кожного дня. І я вам розказувала вже, що е, дуже класно, що тут є е, прачевня. Ми спецодяг додому не забираємо, просто залишаємо у роздягальні, його забирають, перуть, перуть. Є таке слово українською мовою. Стирають, потім прасують і готове на вішачках ми забираємо. Ось такий тут сервіс для співробітників. А так я якби подумала, що треба додому забрати, і це все робити вдома не дуже зручно. Так, я готова. Іду робити кавочку. Я сьогодні працюю недовго, всього до дев'ятої години ранку, а потім іду на навчання. Ще не знаю, що то буде, але дізнаюся. Всю мою роботу і обід це вже будуть робити хлопці, які прийдуть на десяту годину. Я зараз трішечки щось зроблю основне, а потім вони доготують.
Хотілося б собі додому теж таку машинку для збивання крему, тіста. Класна штука. Сьогодні у меню перша страва – суп зі спаржею. На друге м'ясо. Його привезли готовим, треба тільки порізати і підігріти. До м'яса буде у нас пюре. Увага! З сельдерею. Перше готую таке. На шість кілограмів сельдерею додала один кілограм картоплі і вариться як звичайне картопляне пюре. Зливається вода, потім додається молоко і масло вершкове. І все це потім подрібнюється за допомогою збивальної машини на виробництві, ну а вдома зрозуміло чим. А на меню два сьогодні рисова запіканка.
Сегодня мало людей, наверное, да, на завтраках?
Ідемо на навчання.
Ты когда работаешь, когда там сочинение? Вот, вот это они... Это просто жизнь была. Я не могла ставить им закуски, потому что они облепили так, они смотрят вслепую на меня, я стою с двумя тацками для них. И они не пускают меня. Она посмотрела через меня, вот так лезет и что-то берет. Я не сажаю пятьсот молодых ресторан, они раз разошлись. А потом они уже стали развлекаться, они меня
Снесли.
Meeting room. Ми перші.
Тому, поки нікого немає, познімаю.
Ну, это должно быть условие. Как это без питьевого режима? Это первое, что должно быть. Ну вот, видите, смотрите, надо же правильно э, загадывать. Потому что я, <clears throat> когда вы нашу еду нароняете, приходят два женщины на каблуках а, кушать, которые идут на какие-то конференции. Я думаю, боже, когда Аллочка уже пойдет? Ну когда же она пойдет на каблучках на какую-то конференцию, как раньше, как в Украине? Ну а теперь Боженька дал.
От і прийшла.
<laughs> Каблуков нет, правда. Бог с ним. Это начало. Девочки, это начало большой дороги. Счастливое будущее. Скоро мы сбросим с себя фартухи и черные ботинки.
Не дарма в тому конференц-залі було пусто, тому що ми переплутали і <laughs> потім за нами прийшли і покликали нас в інший зал для конференцій. Слухайте, знаєте, мені дуже сподобалося це все навчання. Я дізналася багато чого нового, нам розповідали про наш готель, в чому його особливість. Особливість одна з них є в тому, що у нас на останньому поверсі є бджіли, і там навіть качають мед. І наших відвідувачів готелю пригощають ось таким натуральним, дуже смачним медом. От, також нам розповіли про всі готелі, які є в нашій мережі, де вони знаходяться, в яких країнах. Також розказали, які от у дві тисячі двадцять четвертому році, у другому кварталі, будуть відкриватися нові готелі. Також розповідали про знижки, які ми маємо як співробітники для проживання в інших готелях, як отримати цю знижку, як правильно зареєструватися. От, що там ще було? Ну, дуже цікаво. Також нагадали нам, як ми повинні себе поводити, якщо ми зустрінемо гостей готелю, як ми повинні відноситися один до одного, завжди посміхатися, приходити на роботу з задоволенням і так далі. Окрім теорії, також у нас були Різноманітні практичні завдання, от, в яких ми приймали активну участь. І, знаєте, незважаючи на те, що я погано володію словацькою мовою, от, я все одно багато чого зрозуміла і навіть могла за допомогою Google-перекладачу навіть щось там розказувати, коли ми повинні були виконати завдання.
Viete si dať aj do Wikipédie Minor Hotel a tam, tam máte jednotlivé značky teda popísané. Dobre, tak to máme. Bude asi niečo možno také, že bude to aj vidno.
Перерва.
No. Mhm. To bude tiež
Йдемо на обід у ресторан готелю.
Ресторан. Ну, тебе там где побухать можно, поняла? Ну что, все верно, я бы с тобой. Вот какие старинные камни.
Угу.
Не, классные.
Добрий день.
Давай.
Робочий день завершено. Хлопці на завтра пообіцяли зварити суп, замаринувати м'ясо. Тому я їду додому, бо не дуже хотілося після такого тренінгу повертатися на кухню і щось готувати.